До вашої уваги Hyundai Santa Fe дві тисячі восьмого року випуску. Автомат два і два дизель. п'ять місць. Авто на зимовій гумі Nokian. По кузову немає жодної іржі. Кузов цілий. Авто повністю обслужене. І двигун, і ходова. Свіжо замінені всі масла, включаючи коробку та роздатку. Шкіряний салон. Повне мультикермо. Підігрів сидінь. Бачимо також. По коробці питань нема. Робить чітко, перемикає гарно. Великий стоїть екранчик. Двіжок перебрано, обслужено. Ось така велика камера. Різні варіанти продажу, обмін, лізинг, кредит і так далі. Звертайтесь.